Так, ну що, братишка, ти ж мені поможеш, правда, там є одне діло.
Що ти кажеш ще раз?
Кажу, ти ж мені поможеш, правда?
Ну, конечно.
Давай спускайся туди до стовпа з лівого края пірсу.
Да, я там бачу, там щось лежить, да. Бля, чуть не здох нахуй, ёбаный насос.
Нормально. Так. Піднімай ручки обличчям до води. Обличчям до води. Так. Там прийшла інформація, що ти сливаєш наші всі ділішки державним структурам. Це правда?
Да вообще, да.
Навіщо ти це таке робив?
Хуй його знає, блядь, дурак потом. Просто.
Я поняв. Які твої останні слова будуть?
Ех, та які, що Путін здох нахуй.
Я поняв.
Все. Дякую.